Як ви знаєте, сьогодні в Мадриді був застрелений прямо в присутності власних дітей, яких він вів в школу, Андрій Портнов. Звісно, якщо це не розводка іспанської поліції, не імітація замаху з якихось причин. На жаль, ми точно знаємо, що якщо це правда, якщо він був застрелений, то це не робота Департаменту контррозвідки ес бе у і не робота Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Вони, на жаль, не оперують таким чином в Європейському Союзі, хоча хотілося би. І е, швидше всього, це вбивство, це комерційна суперечка, яку він не пережив, хоча був дуже вправним юристом. Він був ворогом України з тієї причини, що не був українцем, він був хорошим русським. Просто у людини не було належного правильного національного почуття. Він самоідентифікувався як росіянин. Йому було наплювати на Україну, отже, він працював на ворога, і вся його сім'я так чи інакше була пов'язана з ворогом. Серед хороших русських, і навіть серед еф ес бешників, навіть серед поганих русських, бувають і, в принципі, побутово непогані люди, люблять кошенят, можливо, є хорошими сім'янинами, мають дітей і все таке інше. От Портнов, між іншим, був таким. От це була машина для юридичного вбивства, але тим не менше, я пам'ятаю часи, коли він негласно передавав дуже великі кошти на лікування онкохворих дітей в Охматдиті. Це були справді великі суми, він просив не піарити його, а просто передавати йому малюнки цих дітей, на яких він передав гроші, і цими малюнками була заклеєна кімната відпочинку в його кабінеті. І от нібито людина, яка позбавлена була абсолютно всього людського, а бачите, дітей йому було шкода. Масових вбивств українців московитами він не помічав. Він все-таки був русський чоловік. Треба розуміти, хороший русський – це те саме, що поганий русський, тільки в профіль.